Назар Смірнов з Кіцманської громади доглядає виснажених кажанів, годує, лікує, а дочекавшись теплої пори, випускає на волю.
Назар Смірнов понад десять років взимку рятує виснажених кажанів. До цього на Буковині ніхто не займався цими тваринами.
Оскільки фахівців тут не було, то відповідно звернулись до мене, і з того часу так кожного року я, в принципі, цим і займаюся. Тобто люди знаходять, дзвонять, привозять, я забираю, вирощую, весною випускаю. Минулого року трохи було складно, коли зразу більше двохсот штук в мене були. А так, справляюсь нормально.
Коли кажанів приносять, Назар Смірнов оглядає їх.
Вони взимку впадають в сплячку. Для того, щоб заснути, їм потрібна певна маса, щоб нормально в цей час перебути. І якщо маси немає, їх треба догодувати. Для цього використовуються личинки комах, жуків переважно, наприклад, зоофобос або борошнистий хрущак. І тими личинками, власне, і годуються. Це цікавий такий процес, особливо перший раз, коли вони ще не знають, що то їжа. Буває трохи складно, але потім, коли розпробують, то з великим азартом насправді їдять.
Найскладніший період для кажанів – зима. Після того, як кажани впадають у сплячку, їх потрібно покласти у прохолодне приміщення. Найкращий варіант – домашній холодильник.
Зазвичай там має бути доволі низька температура, десь від двох до шести-восьми градусів, для того, щоб вони нормально повноцінно спали. Е, якщо тепліше, вони прокидаються, знову ж таки, це для них не дуже добре. Тому, наприклад, для цього якесь або прохолодне приміщення, ну так як в мене, наприклад, літня кухня або підвал, там, де стабільна температура. Ідеальний варіант – це домашній холодильник. Там якраз температура ідеальна для кажанів, можна сказати, близько восьми градусів, для них це супер.
Кажанів Назар Смірнов годує раз на день.
Дуже цікаво спостерігати за ними, особливо подивитися, як вони їдять, як вони таким азартом ковтають тих личинок, які, ну, доволі великого розміру порівняно з ними.
Нині у Назара Смірнова десять кажанів.
Найбільше подобається, коли їх випускаєш, коли вони, власне, вже летять, і ти знаєш, що ти зробив свою справу, ти знаєш, що зберіг чиєсь життя. Ну, оце класний момент. Насправді, весь процес утримання і підгодівлі, зокрема, ну, він дуже такий кумедний, цікавий, хоча і трохи складно буває, особливо якщо багато одночасно кажанів,
Деякі види кажанів можуть переносити інфекції.
наприклад, сказ. Тому постійно, коли до мене дзвонять люди, перше, що я кажу, в жодному випадку не можна брати кажана в руки голими руками. Тільки в рукавичках, причому в рукавичках таких досить щільних, щоб у випадку укусу можна було убезпечитись. Інакше ну, необхідно йти робити відповідну вакцинацію.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Сі чотири.